Міський голова Ольга Попенко відвідала наших захисників на передовій. Очільниця міста особисто побувала на Сумщині, аби передати допомогу та підтримати військових, серед яких чимало прилучан. Рік Прилуцька громада завершує виконанням одного з головних пріоритетів – підтримкою українських воїнів.
Напередодні Нового року ми приїхали привітати з Новим роком наших захисників, які сьогодні на передовій захищають рідну землю. Ми привезли слова вдячності з любов'ю у серці за те, що вони сьогодні оберігають наш спокій, що вони боронять рідну землю. Ми сьогодні також привезли те необхідне, що потрібно для фронту нашим захисникам. Бо наше місто продовжує підтримувати наших захисників, наше місто продовжує підтримувати Збройні Сили України, і в наступному 2026 році ми також будемо підтримувати, бо тільки так ми можемо здолати ворога. Ну і звичайно, що сьогодні напередодні Нового року ми привезли від нашого міста, від прилучан, від нашої громади і новорічні подаруночки.
Напередодні свят військові отримали життєво необхідне обладнання. За їхнім зверненням міська рада закупила малошумні інверторні генератори. У бойових умовах вони – питання безпеки та ефективності підрозділів. Як саме використовують техніку, розповідає заступник командира бригади Денис Падалко.
Вони дуже потрібні для зарядки портативних електростанцій, на яких літають пілоти наші. Без них не буде ні зв'язку, не буде працювати ні електричество, нічого, так як вони перебувають в чистому полі, в окопах.
Крім генераторів, вже працюють на фронті і зарядні станції «Бандера», акумуляторні елементи, а також метальні машинки для виконання бойових завдань. Зимовий період додав нові потреби. Підрозділам були необхідні автошини, і Прилуки їх забезпечили. Для стабільного зв'язку міська рада також придбала виносні антени.
Прилуцька міська рада надала достатньо допомоги, особливо коли бригада перебувала на Лиманському напрямку, допомагала розвідувальними дронами. А саме головне і важливе, вона допомагала пікапами, передала нам новенькі пікапи. Правда, не всі вийшли з Донецької області в Сумську область, але майже всі пікапи вийшли. І зберегли дуже багато життів і здоров'я нашим хлопцям.
Як кажуть військові, спільна робота на перемогу не припиняється. Керівництво Прилуцької громади постійно на зв'язку зі своїми захисниками.
В телефонному режимі з Ольгою Михайловною давно вже спілкуюсь, а зустріч у нас сьогодні була перша. Да, емоційна і класна.
Міський голова Ольга Попенко на Сумщині працювала разом із командою. Спільно передали нашим захисникам смаколики та все те, що підготували від прилучан, як знак турботи і підтримки.
Дуже приємно те, що зараз, в останні дні 25-го року, ми приїхали сюди на Сумщину підтримати наших хлопців.
Привезли їм допомогу. Дуже добре, що ми побачили наших прилучан, які зараз тут на прикордонній частині боронять нашу всю Україну. Хочеться нашим хлопцям в першу чергу подякувати. Подякувати за їхню службу, за роботу, за те, що вони боронять нас від ворога, від окупанта, створюють нам відносно мирне, спокійне життя.
Доки оборонці на передовій, в тилу міська рада залишається надійною опорою, адже вся громада прагне одного – миру і перемоги.
Нехай Бог оберігає кожного захисника на полі бою, а ми чекаємо всіх додому. Обов'язково ми будемо їх зустрічати і разом святкувати нашу перемогу.